День добрий. Сьогодні в програмі «Моє слово» з вами Марія Вайно, письменниця, кінодраматургиня. Матимемо мову про режисера Сергія Параджанова, українського режисера, того, який говорив, що він вірменин, який сидів у радянській тюрмі за український націоналізм. Бачите, яка абракадабра смислів, і разом з тим це є правда життя Сергія Параджанова. Сергій Параджанов відомий у цілому світі. Він був відоміший свого часу при нашому совєтському режимі більше за кордоном, ніж в нас. Бо його фільм облетів всю планету. Він отримав 28 високих нагород міжнародних, 24 гран-прі міжнародних. І він є записаний в книзі рекордів Гіннеса за тими нагородами, які він отримав. Чому такий славний фільм «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова? В чому його такий великий секрет? Напевно, в тій особистості, яка інспірує, яка надихає, вдихає в цей фільм душу. Ви знаєте, Сергій Параджанов досить така ексцентрична, неординарна особистість. І для того, щоб просто його можна було побачити вам, я звернуся до його штрихів біографії. Зокрема, скажу, що народився він в Грузії, хоч він вірменин, в Тифлісі, в родині ювеліра. Ну, десь розуміння чогось прекрасного десь було в родині в пріоритеті, але його не задовільняла статична краса. Він шукав якоїсь іншої гармонії. І, напевно, що знайшов, тому що склалося так, що вступити він вирішив до Тбіліської консерваторії на вокал. Навчався він на вокалі і разом з тим, так як він був дуже темпераментним, таким рухливим молодим чоловіком, він пішов ще навчатися на танці, але Тбілісі йому стало мало. Він вступає в консерваторію, переводиться в консерваторію московську, і там продовжує навчатися. І тут він пізнає кінематограф. Середовище кінематографічне і, безперечно, вступає до ВДІКу. Це Державний інститут кінематографії всесоюзного значення. Це найбільш такий відомий і сильний за своїм викладацьким складом університет у Радянському Союзі. Вступає він до майстерні Савченка, Ігоря Савченка. А Ігор Савченко разом із Довженком, вони були українцями. І, власне, оцей, ну, напевне, візерунок душі української він почав пізнавати, власне, через свого викладача. Він почув українську пісню, він побачив українську вишивку, він почув українську мову і замилився тим. Коли помер його викладач, він і його однокурсники поїхали до Києва, працювати до Києва. І він полюбив Україну. Знімав свої фільми. Знімав фільми, ну, такі, ну, хороші, але не геніальні, звичайно, тоді. Він зняв чотири фільми, і так складається, що до сторіччя від дня народження Коцюбинського вирішили можновладці наші створити фільм «Тіні забутих предків». Ну, але для того, щоб це не був такий дуже проукраїнський сердечний фільм, то вони вирішили доручити зняти його, ну, якомусь там вірменинові, який, ну, якось його зробить. Оце ключове слово «якось». Але вони помилилися, помилилися, бо цей вірменин, він кавказець, кавказькі народи, вони дуже з повагою ставляться до традицій. І сам Сергій Параджанов почав не з кіносценарію Чендея, який практично трансформував повість Коцюбинського в кінематографічний матеріал, подієвий ряд. Він вирішив звернути увагу на ті запропоновані так звані обставини, в яких живуть наші головні герої і люди того краю.
Він спершу поїхав до нашої Франківщини, на Криворівню, в Криворівню. І, ну, напевне, тільки зупинився, але потім жив вже не в готелі, а в простих людей, їв їхню їжу національну, ходив, вбирався в їхні кіптарики і носив одяг, він мав відчути це на своїй шкірі, все. Захоплювався вишиванками, образами, захоплювався піснею українською. Як він прекрасно співав «Вербова дощечка» вже навіть в кінці своїх літ, от, перед смертю він настільки бережно це робив і це виконував. Він полюбив гуцулів всією своєю душею. Крім цього, для того, щоб зняти фільм, мало мати таку душу тільки режисерську, треба мати команду. Бо кінематограф – це колективне мистецтво. Колективне мистецтво, яке потребує, щоб були люди, які дивилися в один бік, які відчували і бачили все так, щоб виконати це надзавдання, цю надідею того фільму. Ну і він почав підбирати собі команду. Він оком його став Юрій Іллєнко. Юрій Іллєнко самодостатня особа була, і він прекрасний оператор. Спершу не погоджувався, а потім все-таки погодився. Ви знаєте, як згадує Мирослав Скорик, справа в тому, що, каже, я з ним не мав проблем, ну, які десь виникали навіть із Юрієм Іллєнко, але я його трошки побоювався, в нього якийсь був магнетизм, у нього був, він володів начебто якимось гіпнозом, він був якимось містифікатором свого часу. І ви знаєте, він вговорив і Юрія Іллєнка, він вговорив Мирослава Скорика, тоді ще молодого 25-річного, якого ніхто не знав, для того, щоб він оцю зберіг автентику, щоб він зберіг цю музику і ну, фільм ще звучав. Бо в фільмі, от ми вже говоримо про те, з чим він, ну, то такий штришок маленький, чим він відрізняється від іншого, в нього накладається і кадр, от візуальний ряд, і звук, і слово, воно все в такій гармонії, яку не можна десь розпиляти. Він дуже при монтажі він дуже багато різав. І казали: «Боже, ми так гарно знімали, ми так багато зняли, навіщо ви ріжете цей матеріал?» А він каже: Я даю тільки те, що не знає мій глядач, а те, що він може домислити від того моменту, що я зупиняю ось кадр, то нехай він домислює. Цей фільм має ще і змушувати задуматися глядача. Він був дуже приємним в спілкуванні з людьми, і він був дуже жорстким в роботі. Там мало бути так, як він бачить. І якщо щось не довозили якийсь інвентар, щось таке, він відміняв зйомки, він сварився, він був грізним таким. Тобто він був тою людиною, яка знала, що вона хоче зробити, і робила те, що вона відчувала. Ну, повертаюся до того питання, що він говорив бути своїм оком тим оператора Юрія Іллєнка, ось, який зробив прекрасні кадри. Він от бачив образами поетичними разом із Сергієм Параджановим, і ці образи, вони і так залишилися, бо тому що, як говорив Сергій Параджанов, що треба знімати так, щоб, ну це метафорично, щоб розрізати плівку на кадрики, кожен з них можна було вставити в рамочку. Тобто, що це має бути картинка. От такими картинами мислив Параджанов, такими картинами зняв фільм «Тіні забутих предків» Юрій Іллєнко. І в цьому треба віддати належне. Окрім цього, звичайно, що дуже багато важило те, що його головним художником, там було декілька тих людей, які відповідали за художнє втілення цього фільму, але це був Георгій Якутович. Георгій Якутович, він людина, яка теж знала ці краї. Карпати обійшла двічі, була всі від і до. І тому він знайшов прекрасні локації для Параджанова. І треба віддати належне, що художник був на місці. Значить, художній візуальний ряд був не просто полоскати камеру, робити якусь таку звичайну таку зйомку. Там виставлялася, там це по півдня виставлялася камера, світло і так далі. Це дуже було все скрупульозно зроблено. Ну і безперечно, що якщо ми бачимо фільм, то ми чого чекаємо від нього? Чекаємо, от, власне, того, аби розібратися в тих стосунках і десь приміряти їх до себе. А ці стосунки можуть подати прекрасні головні герої. І він До речі, Параджанові дали, ну, от, іншого актора, російського актора. Ну, він не мав відмовитися, але Юрій Іллєнко побачив другокурсника Івана Миколайчука і сказав: «Сергію, ви знаєте, я побачив таку талановиту людину, він може бути нашим Іваном». І тут треба було знову бути Сергію Параджанову таким, ну, своєрідним дипломатом, аби, зустрівшись із тим актором, сказати: «Давайте подивимося, от є проби такі, такі, що ви з того, як ви бачите їх?» І той відмовився, сказав: «Цей може зіграти актор краще». Так що потім Лариса Кадочникова, це прекрасна акторка, яка живе і виглядає, ну, прекрасно в даний час. Отака команда, яка була створена Параджановим, вона от творила цей фільм. Творила цей фільм, і цей фільм було показано 4 вересня 1965 року в кінотеатрі «Україна». Але це була хрущовська відлига, але вже почали утискувати культуру, і тому перед фільмом, а так як не дозволяли їхати на фестивалі Сергію Параджанову, він відчував оцей тиск культури, він сам сказав, що, ну, от, суспільство тисне на культурних працівників. Крім цього, вийшов Іван Дзюба, вийшов В'ячеслав Чорновіл, і Стус сказав: «Хто теж так думає, як ми, встаньте», і встав практично весь зал. Так як Сергій Параджанов був людиною такої широкої душі, в нього двері не зачинялися в хату, то йому приписали і сказали, що він зробив притон з того свого помешкання, і за такий розгульний спосіб життя і за український націоналізм його запроторили до тюрми, яку він відсидів, повернувся. Безперечно, що, ви знаєте, тюрма — це є тюрма, але, як дивно, вона не зламала його і його душу, Параджанова. Він залишився такий добрий до людей. Він мріяв і зняти «Інтермеццо» Коцюбинського, він мріяв зняти київські фрески, але йому цього, звичайно, що не дали зробити. І він помер від раку легенів. Я хотіла сьогодні би ще сказати, що аж через 50 років, через 50 років його реабілітовано з подачі нашої національної спілки кінематографістів України. І це відбулося. Національна комісія з реабілітації за поданням Українського інституту національної пам'яті реабілітувала українського кінорежисера вірменського походження Сергія Параджанова. Ну і те, що ЮНЕСКО означило цей рік роком Параджанова, це для нас усіх є дуже і дуже ну, знаковим і дуже почесним. Почесно. Ви знаєте, він був чоловіком такого нестандартного мислення і був людиною такого якогось своєрідного екстремізму. Деякі говорили, що він сам іде на він не боїться нічого, він йде на протест, і що буде, то буде. Він має свою думку, він її відстоює. Він відстоював інших людей. Проте ось що є дуже, дуже характерним для нього, це його бачення краси. Краси, власне, він найкраще її показав українську красу, бо одним з його гасел житейських є, от він говорив, що найстрашніше не прогавити прекрасне. Наскільки він був людиною, яка любила от, власне, гармонію, яка складала те все прекрасне. Бо все прекрасне – це є гармонійне, це те, що от, викликає почуття, зокрема, захоплення і задоволення. Крім цього, хочеться зауважити, що фільм, він дійсно є із тими психологічними смислами, з тими образами, які він втілює в життя своїх героїв і які говорять про щось масштабніше. От згадаймо, от ця збруя волів, яку він надягає на молодих, це начебто ярмо сімейного життя, яке ну, не освячене любов'ю, але це є ярмо України, бо воно на фоні тих запропонованих обставинах української нації. Там дуже багато є, в нас немає часу, таких образів, які багато про що говорять, але на сам кінець мені б хотілося от назвати таку цитату Параджанова. Він в 88-му році сказав після перегляду одного з фільмів: «Хай живе Україна, хай живе український націоналізм. У тому сенсі, у якому його розумію я. Не можна допустити, щоб настав час, коли не буде слова українського, чи не буде пісні української, чи не буде сонця українського, і не буде соняшника українського». Ви знаєте, він Чому він став українським націоналістом? Тому що він возвеличив якраз українську мову, пісню, душу такими образами, які характерні для цього фільму. І на сам кінець я хочу сказати його словами: «Я так красиво жив 50 років. Любив, базікав, захоплювався, щось пізнав, мало зробив, але дуже багато любив, людей дуже любив і дуже їм зобов'язаний. Був нетерпимий до сірого, наймодніший колір, як необхідність часу». Мається на увазі тогочасного суспільства. Про Параджанова можна говорити дуже багато. Він вартує того, щоб говорити і досліджувати його. Добре, що в нас є цілий рік, в який ми можемо згадувати його, говорити, дивитися його фільми, бачити і тішитися, що ми мали такого українського, воістину українського кінорежисера вірменського походження. Він дійсно є патріотом, борцем, воїном свого часу. Сергій Параджанов не дозволяв перекладати російською мовою «Тіні забутих предків». І коли його питали, чому він на цьому наполягає, він говорив так, що як я можу перекласти, от, наприклад, таку фразу: «Мати Івана оплакує свого чоловіка. Ну, Петрику, мій дорогий, на кого ти мене полишаєш?» Це виходить, що російською мовою це би зазвучало: «Петя Петушок, на кого ты меня оставил?» Ось, і він це доказував, і перекладу російською мовою такого не було. Але Сергій Параджанов, він є тою ластівкою в нашому кінематографі, яка започаткувала от школу поетичного кіно. Після Довженка практично до його когорти долучилися Юрій Іллєнко вже як кінорежисер, Леонід Осика як кінорежисер і Миколайчук вже як кінорежисер. І ця школа, вона знімала свої фільми от, власне, образами, які от були багатомовними. Це наша гордість, Сергій Параджанов, школа поетичного кіно, це наша гордість і це наша прекрасна історична сторінка в кінематографі України.